Як відомо, 4 лютого відзначався Всесвітній день боротьби проти раку, а нині в Україні і на Черкащині триває інформаційно-просвітницький тиждень з питань запобігання цієї недуги. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у 2022 році було зареєстровано близько 20 мільйонів нових випадків захворювань на рак і 9,7 мільйона летальних випадків. Рак, як відомо, займає друге місце після серцево-судинних захворювань із основних причин смерті людей. У 2022 році в Україні зареєстрували понад 93 тисячі нових випадків захворювань на рак, в тім числі більше 45 тисяч у чоловіків і майже 48 тисяч у жінок. Від раку померло 39 тисяч наших співгромадян. За останні 3 роки зросла захворюваність на рак і серед жителів нашої області. Кількість нових випадків збільшилась із 3897 у 2020 році до 4428 у 2022 році. Кількість померлих щороку більше 2000 помирає. Загалом у 2022 році більше 44 тисяч наших земляків жили із діагнозом рак. Інтенсивний показник захворюваності на 10 тисяч населення, це, власне кажучи, рівень захворюваності, зріс за останні 3 роки на 20% і на 64% перевищував середньодержавний показник. У віковій структурі серед пацієнтів з онкологічним діагнозом більше 26% чоловіків і більше 36% жінок в Україні перебувають у працездатному віці 20-59 років. Як бачимо, рак прогресує, рак вражає щораз більше людей, і тому вкрай важливо знати про основні причини цієї недуги, фактори ризику і профілактувати її. Безумовно, гарантувати, що людина не захворіє, на жаль, на рак, на жаль, ніхто не може. Але при цьому слід пам'ятати і усвідомлювати, що до 50% випадків раку можна запобігти простими повсякденними нашими діями. Іншими словами, правильним і здоровим способом нашого життя. Куріння, надмірна вага, вживання алкоголю, малорухливий спосіб життя і недостатнє споживання рослинної їжі – причини третини смертей від раку. Тому треба бути фізично активними, дотримуватись здорового харчування. В зв'язку із цим нагадаю, що в тарілці здорового харчування кожного із нас щодоби повинно бути не менше 50% нашого раціону – це фрукти, овочі, ягоди. Споживання солі не більше 5 грам на добу, цукру не більше 50 грам на добу.
Близько 20 видів раку пов'язані із надлишковою вагою. Тому підтримання здорової ваги, контроль за індексом маси нашого тіла, індексом маси тіла і не менше 30 хвилин фізичної активності на добу – це повинно бути нормами нашого життя. Куріння – причина кожної четвертої смерті від алкоголю, від онкозахворювань. Алкоголь – одна із причин розвитку раку, зокрема горла, стравоходу, печінки, кишківника. Тому відмова від алкоголю і куріння або максимальне обмеження цих шкідливих звичок – це ще один шлях до того, аби профілактувати рак. До 25% випадків раку викликають віруси гепатиту Б і папіломи людини. Зокрема, вірусний гепатит Б може збільшити ризик розвитку раку печінки, а вірус папіломи людини може призвести до раку шийки матки і інших статевих органів. Тому профілактика раку включає захист і від цих інфекцій. І найефективнішим, найдієвішим заходом захисту є вакцинація. Я хочу нагадати, що вакцинація від гепатиту Б відповідно до національного календаря щеплень є обов'язковою, безкоштовною. Вакцинація від вірусу папіломи людини є рекомендованою, і тому нам потрібно подбати, аби наші діти, і хто цього не зробив, кожен із дорослих, вакцинувалися від цих недуг. Слід використовувати бар'єрну контрацепцію під час усіх видів сексу, щоб уникнути інфекцій, які збільшують суттєво ризик розвитку онкозахворювань. Ультрафіолетове проміння викликає до 90% випадків раку шкіри, тому слід утриматися від перебування, від засмагання як на сонці, так і в солярії, користуватися захисними кремами, окулярами. І, безумовно, вкрай важливо раннє виявлення онкологічних захворювань. У нас в Україні діє програма медичних гарантій і безкоштовні скринінги від ряду поширених видів раку, тому нормою життя кожного з нас повинно бути регулярне відвідування нашого сімейного лікаря, отримання направлення і проходження цих скринінгових досліджень. І, безумовно, при тривожних симптомах не слід чекати, поки вони минуть, а необхідно відразу йти до лікаря. І в зв'язку з цим Всесвітня організація охорони здоров'я розробила Європейський кодекс боротьби проти раку, 12 рекомендацій, які допоможуть зменшити ризик виникнення онкологічних недуг на 50%. Ні курінню, зробіть свій дім вільним від тютюнового диму, підтримуйте здорову масу тіла, будьте фізично активними у повсякденному житті, дотримуйтесь здорового раціону харчування, уникайте надмірного впливу сонячних променів, відмовтеся чи обмежте вживання алкогольних напоїв, захищайте себе від впливу речовин, які спричиняють рак, Контролюйте рівень природного опромінення радоном у житловому приміщенні, обмежте гормонозамінну терапію, яка підвищує ризик розвитку деяких видів раку. Подбайте, аби ваші діти вакцинувалися від гепатиту Б і вірусу папіломи людини, і пройдіть скринінг на найпоширеніші види раку. Я бажаю кожному з нас бути здоровими.
Я трошки хотів би розвинути і дещо свіжіші дані надати про захворюваність в області. Вже декілька років поспіль по рівню захворюваності Черкащина на другому місці, ну, з найвищими показниками захворюваності. За нами йде тільки Кіровоградська область. В цьому році у нас ще більший рівень захворюваності, в 23-му я маю на увазі, ми виявили майже 5 тисяч, там без 23 осіб, це було 5 тисяч нових випадків захворювання. Слід сказати, що зараз захворюваність середня в Україні у нас завжди була вища, а зараз вона знижується. Ну, це певною мірою стосується і, може, неповним обліком, тому що в стані війни, в стані міграції населення на окупованих територіях це все значно ускладнене. Тому <clears throat> маємо такі показники. По рівню смертності також у нас досить високі показники. В цьому році, в 23-му, померло 2 тисячі, майже 2,5 тисячі осіб, і рівень смертності теж досить високий. Хотілося б звернути ще увагу на те, що найпоширеніші види раку, які є серед чоловіків, серед жінок, вони дещо змінили свою структуру, якщо брати там 5 років, 7, 10 назад. Якщо раніше рак легенів – це була провідна локалізація, рак шлунка була там провідна локалізація у чоловіків, то зараз на першому місці рак передміхурової залози. Він впевнено обігнав рак легенів, рак шлунок взагалі подвинувся десь там на якісь 5-6 місця. Тому <clears throat> це таке найпоширеніше захворювання. Разом з тим, 40% чоловіків діагностуються з приводу раку передміхурової залози в 40% занедбаних випадків. Майже половина. А це досить легко для діагностики. Треба просто, як у нас є лозунг у наших урологів, онкологів, будь мужиком, сходи до уролога. І це те, що має зробити кожен, особливо починаючи там з 40-річного віку, взагалі до цього треба більш уважно ставитися. У жінок традиційно на першому місці рак молочної залози. Кожна п'ята жінка, в якої виявляється рак, це жінка хвора на рак молочної залози.
Далі йдуть онкогінекологічний рак, це рак шийки матки, тіла матки, яєчників. Якщо взяти всі ці разом пухлини репродуктивної системи жінки, то це майже половина всіх онкозахворювань у жінок. І знову ж таки хочу звернути увагу, що незважаючи на те, що це найпоширеніші захворювання, увага до них у людей якось недостатня, тому що 30% жінок з раком молочної залози ми виявили вже в занедбаних формах. Рак шийки матки взагалі дуже непристойна цифра. Більше 42% жінок з раком шийки матки – це в занедбаних формах. І це при тому всьому, що багато років, кілька десятиліть навіть, починаючи там з початку 20-х років, з початку 2000-х, ми вибудовували в області систему цитологічного скринінгу на виявлення патології шийки матки. Разом з тим, в останні роки вся ця система майже зруйнована. Огляд жінок з цитологічним скринінгом мізерний. Фактично ця система зруйнована. Тому, звісно, що і будуть такі високі рівні занедбаності. Ще хочу звернути вашу увагу на те, що раніше, ну, там, доковідні роки, дореформені, можна сказати, роки, у нас кожен четвертий онкологічний пацієнт виявлявся при профілактичному огляді. Профілактичний огляд – це не те, що там збирається комісія і кожен оглядає лікар в міру своєї спеціалізації. Профілактичний огляд – це перш за все, коли людина звертається за якоюсь допомогою, чи навіть просто за медичною довідкою, наприклад, до сімейного лікаря, вона вже має бути оглянута. Оглянута ротова порожнина, пропальповані лімфоузли, оглянута шкіра, пропальпована щитовидна залоза, оглянуті молочні залози. Шкіру я вже сказав, особливу увагу звертати треба на меланому, на невуси, як вони, чи змінюється їх форма, чи колір змінюється і все інше. Тобто це такий профілактичний огляд, який може провести сімейний лікар прямо в кабінеті. Те, що не потребує ніяких додаткових ресурсів. За цим ще, звісно, треба було б взяти мазочок на виявлення патології шийки матки і відправити в лабораторію. Але все це трошки в такому стані, нормативна документація зараз МОЗу не зобов'язує все це там до кінця робити. Тому, перш за все, хочеться звернути увагу населення. Все, що ви бачите якісь зміни, відмінності від того, порушення функцій якихось шлунково-кишкового тракту, сечового тракту, якісь зміни на шкірі, зміни на молочних залозах, які треба оглядати кожен місяць самостійно жінці, а раз на рік треба Щоб побачив ці залози спеціаліст і подивився, в якому стані, чи немає там ніяких змін. Все, що відмінне від вашого повсякденного життя, має вас привести до лікаря, для того, щоб він звернув на це увагу і скерував вас або на якесь подальше дообстеження, або дав якісь рекомендації. Тому ті ж цифри, що я озвучив по занедбаності, по захворюваності, мають насторожити кожну людину. І кожен має думати про те, що треба самостійно дбати про своє здоров'я в першу чергу. Раз на рік ми маємо кожен пройти мінімальний профілактичний огляд. І я вже якось казав, що якщо ви хочете зробити подарунок своїй близькій людині, не купуйте там дорогі подарунки, візьміть, організуйте просто профілактичний огляд, якісний профілактичний огляд. Володимир Володимирович говорив, що в нас є ряд програм пакетів в програмі медичних гарантій на виявлення онкологічних захворювань. Це і мамографія, це обстеження, рентгенологічне обстеження молочних залоз. З 40 років жінка може це отримати безкоштовно. Це гістероскопія, це коли проводиться обстеження гінекологічне. Це цистоскопія, коли обстежується сечовий міхур. Це всі ендоскопії, пов'язані з шлунково-кишковим трактом, гастроскопія, колоноскопія, все це також за програмою медичних гарантій безкоштовне. Тому є всі ресурси для того, щоб дбати про своє здоров'я, звертати на це увагу свого сімейного лікаря, самому дбати про це. І тому закликаємо всіх звертати на це увагу. І бажаю всім здоров'я.